Серцем називається
זה נקרא שעובר על ליבו. אבל זה עובר על ליבו, נכתב על ליבו.
бажання людини. Усе, що знаходиться в її серці, означає, що проходить через її серце.
אבל שהוא יכתוב, זה כבר הוא צריך לעבוד עם הרצונות שלו. ואיך לעבוד עם הרצונות שלו?
Проходить воно записане на його серце, але він повинен написати і працювати для цього зі своїми бажаннями.
עם המסכים. שאם הרצונות שלנו הם כולם לקבל, והם מתפעלים ממה שמרגישים, בצורה אינסטינקטיבית.
Як із ними працювати? З екраном. Якщо наші всі бажання заради отримання, і вони вражаються тим, що відчувають, то інстинктивно це
כך מרגישים ועוברים על זה. אלא מה זה נקרא שאדם כותב? שהוא מנהל את הרצונות שלו, איך הוא רוצה שהם יעבדו כלפי
те, що вони відчувають і проходять, що називається, що людина пише, те, що вона керує своїми бажаннями, як вона хоче, щоб вони працювали відносно того, що вона відчуває.
מה שהוא מרגיש. ולכן אנחנו
І тому
מבינים שאם אדם סתם עובר בחיים ומתרשם ממה שמרגיש בתוך החיים, זה בעצם לא הוא כותב, זה לא אותיות שלו ולא מילים שלו, אלא זה התרשמות של הרצון לקבל שלו הוא ברא וזה לא שלו, והמאורעות שהוא עובר והם לא שלו, וזה לא נחשב בכלל שזה שייך לאדם.
ми розуміємо, що якщо людина просто так живе, вражаючись від того, що відчуває у житті, то це не вона і не вона це пише, це не її букви, не її слова, це просто враження, бажання отримання. Те, що вона створила, це все не її, і всі події, що з нею відбуваються, це не її.
איזשהו מין היצור המרגיש, מרגיש המקרים שהוא עובר.
І взагалі це не вважається, що це належить їй. Це певна істота, яка відчуває те, що відчуває,
מה שאם כן, כתיבה על הלב ברצונות, אם אדם יכול להיכנס לרצונות.
в той час, як запис на серці, на бажаннях, якщо людина може увійти в ці бажання, самі по собі ці бажання ми змінити не можемо.
רצונות עצמם אנחנו לא יכולים לשנות, התפעלותם אנחנו לא יכולים לשנות, אלא אם אנחנו משנים את כוונתם, איך אנחנו משתמשים בהם.
Їхній вплив на нас ми змінити не можемо, але якщо ми міняємо намір, те, як ми ними користуємося, то це єдине,
זה הדבר היחידי שאפשר לנו להתערב, ועל ידי זה כבר הכתב הוא לגמרי שונה וכולם על חשבוננו.
у що можна втрутитися. І таким чином
כמו שאנחנו לומדים בכלי, שאור ורצון הם באים מלמעלה, ורק המסכים, הכוונות, בשביל מה אני מקבל, בשביל מי אני מקבל, ממי אני מקבל, למי אני רוצה על ידי הקבלה שלי להשפיע.
цей запис буде вже геть інший і повністю на наш рахунок. Як ми вивчаємо про клій, що клій і світло приходять від вищого і тільки екрани, наміри. Для чого я отримую?
זה בעצם המקום שאדם יכול להוסיף מעצמו בלבד.
Задля кого, заради кого? На кого я хочу, щоб була спрямована моя можливість віддавати це те місце, яке людина може додати від себе.
לגלות את המקום הזה, זה הבחירה החופשית שלנו.
І тільки це, розкрити це місце, це є нашим вільним вибором займатися цим, додаючи намір.
לעשות משהו בזה, זאת אומרת, לפי כוונה זה המעשה היחידי החופשי שלנו. וראש השנה הוא מסמל לנו את היכולת האדם לעשות זאת.
Це єдина наша вільна дія. І Рош а-Шана,
תחילה חדשה שנעשה כאן האדם
Новий рік, символізує можливість людини це зробити. Новий початок, що тут з'являється людина, утворюється,
מסתם יצור שמרגיש איך שהחיים עוברים עליו.
а просто істоти, які відчувають те, як життя проходить.
ובעבודת השם נקרא.